Що там з Чернишовим? Порішали, так як і думали. Інкримінували НАБУ мільярд, там десь за ним числиться 8 квартир, ще якесь майно. Коротше, суми, які явно в сумку не поміщаються. І яке було рішення? Застава 120 мільйонів. <laughs> Отакий от подарунок українцям до Дня Конституції. Але нічого, ми незламні, обітремось і далі будемо тримати стрій, як то кажуть. Значить, що сказав Чернишов? Роботу залишати не думає, бо над заставою подумає, тому що роботи не початий край. Ось, купа проєктів і так далі. А тим часом дідусь, який випадково спиляв кілька сухих гілочок, буде сидіти, сидіти кілька років. Але то таке. А тим часом фронт продовжує сипатись, а наш гарант Володимир Олександрович продовжує збирати оплески у Страсбурзі вдячних прихильниць. Найкращий президент, найкращий, браво, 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 Оскар, Оскар.